Це четверте відео в серії, в якому ми робимо гру з обороною хвиль. Але спочатку, у останньому відео, просили коментарі та проголосувати в опитуванні, щоб вирішити, що робимо в цьому відео. Вони вибрали підвищення рівня та покращення сили. Давайте почнемо. Потрібна рівнювальна планка, і, на щастя, у GDevelop є одна в Asset Store, яка вже підходить до стилю цієї гри. Треба перемістити його на інший шар, щоб він був над геймплеєм. Добре, зараз нам потрібно створити деякі змінні сцени для підвищення рівня. Перші, звичайно, поточний та максимальний досвід для підвищення рівня, а потім всі статистики, які ми хочемо підвищити. Ми почнемо з маленького для максимальних балів. Тепер треба зв'язати об'єкт панелі ресурсів з цими статистиками. І ми йдемо. Зараз нуль з десяти, бо десять була кількість досвіду для підняття на рівень. Потрібні бали досвіду. І для цього створю новий спрайт і зроблю білу крапку, яку використовуватиму як бали досвіду.
Це надто велике. Це набагато краще. Добре.
Зараз зробимо, щоб привиди випадали це, коли вони помирають. Починаємо. Потім вибираємо, щоб використовувати як E X P.
Добре. Перевіримо, спостерігаємо.
Отже, починаємо. Тепер, коли ми вбиваємо привида і наближаємося достатньо близько до досвідченої точки, вона додається до нашої змінної сцени, яка використовується для керування панеллю досвіду. Але виконання цього кожен окремий кадр буде дуже великим, тому ми змінимо це на це і це. Це стається при зіткненні з X P точками. Щоб виправити це на початку сцени, зміню значення за замовчуванням для панелі. В чергу тепер. Це не цікаво дивитися. Змінимо, щоб бали переходили до вас, коли ви наближаєтесь. Коли вони наближаються, вони піднімаються до вас. І ось ми йдемо. Можливо, трохи швидше. Тепер ми можемо підняти рівень. Але що відбувається, коли ми досягаємо максимального рівня? Нічого. Але я збираюся створити новий шар з деякими кнопками на ньому, щоб витрачати очки, коли ми піднімаємося на рівень. Знову додаючи растровий шрифт, який я додав раніше. І оскільки люди запитували, цей шрифт разом з усіма ресурсами буде доступний у папці у описі з цього моменту. Ви можете слідувати за цим.
Добре, у нас є текст про потужність, швидкість вогню та точність, які ми можемо змінювати при оновленні статистики та кнопки для цих статистик. Один для потужності, один для швидкості вогню, а потім для точності. І для точності насправді нам потрібно знизити точність, щоб це мало сенс. Ми змінимо це на двадцять і подивимося, як це працює. нуль було б ідеальною точністю, двадцять відхиляється на кут двадцять градусів. Можливо, це трохи забагато, але наразі це вважається нормальним у даному контексті. Добре, тому ми приховаємо рівень підвищення, а потім у листі подій зробимо так, щоб коли поточний рівень досвіду досягне максимуму, ми призупинимо гру, покажемо цей рівень, а потім, коли вони витратять свій бал на цю річ, повернутися до гри знову. Завжди встановлюю його більшим, рівним, меншим або рівним на випадок, коли ви підбираєте два з такою самою рамкою або подібним. Це безпечніше таким чином. Добре. Тепер, коли ми досягнемо максимального числа для досвіду, ми встановимо часовий масштаб на нуль, показати рівень вгору, і потім встановити поточний досвід на нуль, щоб ми почали знову. А поки ми це робимо, це гарна ідея мати масштабування тут, тому ми змінимо змінну сцени для максимального досвіду на щось вроді двічі більше, ніж вона є зараз. Ось і все. Тепер, коли це станеться, давайте я просто покажу вам насправді. От. Мені треба бути добрим у грі. І ось ми йдемо. Зараз ми маємо... Зараз гра замерзла. І це має виправитися, як тільки це закінчиться. Можна натиснути вибрану кнопку. Ні, ще не можемо цього зробити. Добре, мені потрібно додати цю частину до аркуша подій. І поки я цим займаюся, мені потрібно додати тут шар затемнення. Тому я використав об'єкт малювання форми, щоб створити чорний прямокутник розміром екрану, а потім змінив його порядок Z, щоб він був нижче за все інше. Ми змінимо це на сто вісімдесят градусів, і тоді воно не буде повністю чорним, але матиме трохи світліше тонування замість цього. Буде прозорим, побачите задній план.
Ми зробимо кнопки, щоб вони щось робили. Натиснувши, повернетеся до гри зі статистикою, яка не псує чорнило. Я поставлю всі кнопки в групу, щоб зробити це легше. Тепер, з встановленим розширенням для стану кнопки, ви бачите дві з них – для кнопок спрайтів панелі та для розширення стану кнопки. Тепер, коли одну з цих кнопок натиснуто, ми приховаємо шар підвищення рівня, змінюємо масштаб назад на один, а потім оновлюємо панель. Тепер перейдемо до підвищення рівня. Оскільки у нас є об'єкт зброї з поведінкою для вистрілу кулею, саме це ми плануємо оновлювати та впроваджувати у ситуації бойового застосування. Таким чином, ми будемо змінювати час відновлення вогню та варіацію кута кожного разу, коли ми змінюємо рівень статистики. Ми збираємося це зробити, коли ми вдаримо ворога. Наразі воно завдає одного бала пошкодження ворогу, але ми збираємося змінити це на статистику сили, щоб коли їх б'ють, вони отримували більше пошкодження. Так щодо точності, я змінив варіацію кута, яка показує, наскільки він промахується, помноживши її на варіацію кута, яку я отримав, використовуючи конструктор виразів, помножену на нуль цілих дев'ять десятих. Кожного разу, коли це вибирається, воно зменшує поточне значення на десять відсотків, що означає, що зі зростанням цього рівня точність, яка додається до нього, буде меншою і меншою, коли вона наближається до нуля, що є ідеальною точністю.
І потім я зробив те саме для перезарядки вогню, яка є швидкістю вогню. Таким чином ми змінимо номер статистики в змінних сцени, щоб використовувати його для відображення, але фактична зміна відбувається тут, у цій другій дії. З приводу змінної Power ми фактично змінимо це вище. Так ось тут, де вороги отримують пошкодження, видаліть це і замініть на змінну сцени. Для потужності. Тепер вони будуть брати силу як вашу шкоду, а не вашу силу. Останнє, що я хочу зробити, це змінити статистику на сторінці підвищення рівня. Піду сюди, скопіюю це, повернуся сюди і перейду до бітової карти для зміни тексту об'єкта бітової карти. Дуже важливо, щоб статистика дійсно змінювалася, тому цей крок необхідний для досягнення бажаного результату. Не можу дозволити собі пропустити цей етап. Статистика дорівнює цитатам, і це стане трохи брудним, але витримайте зі мною. Отже, одна цитата має силу. Отже, ми отримали статистику сили плюс силу, тому тепер вона покаже силу тут, плюс ця змінна для сили. Важливо розуміти, що ці цитати мають велике значення для визначення сили і її виявлення. Таким чином, статистика стає цінним інструментом для аналізу сили та її впливу на різні змінні. І тоді ми додамо плюс тут і ще одну лапку, там ми йдемо, і так тепер це, і тоді тут ми зробимо те саме. Я просто скопіюю все це вставлю, це вставлю, позбудься плюса на цьому кінці, тому що це буде кінець цитати, і тоді це буде змінено на це. Це швидкість вогню. Навіть найменші зміни можуть впливати на результат, тому важливо зберігати точність і уникати втрати важливих деталей. І точність змінюється на точність. Отже, починаємо. Так тепер потужність, швидкість вогню, точність, показуючи змінні для потужності, швидкості вогню та точності. Перевіримо. Це не так, як воно має бути зовсім. Точність значно гірша. Добре. Встановити на і встановити на. Отже, починаємо. Приступаємо до виконання поставленого завдання. Добре, спробуємо це.
Добре, отже, розпочинаємо. Ой. І потужність за замовчуванням дорівнює нулю. Отже, змінимо це також. Ми почнемо з усіх цих встановлювати один. Добре. І насправді я збираюся додати підказку тут. Зазвичай я розміщую свої шахрайства внизу екрана, тому я змінюю його так, щоб якщо натиснуто клавішу К, ми змінювали поточну змінну на іншу змінну, що дозволяє зберігати наші злочинні плани в секреті. Змінна сцени. Max і X P. Так, ми просто встановимо його на максимальний досвід, коли я натисну К. Добре. Коли гра почнеться, я виберу точність. Натисніть К. Ми миттєво піднімемося на рівень. Я натисну швидкість вогню. Змінилося на двадцять. На другому рівні для його підвищення потрібно двадцять. Я ще раз натисну на К. Покращити потужність. сорок. І зараз це два, два і два. Підвищити потужність знову. І вистрілювати в привида, щоб він помер з одного удару. Так. Це через потужність рівня три ми завдаємо три пошкодження при ударі. Частоту вогню треба збільшити. Спробуймо підкрутити це. О, так, це швидше. Точність трохи велика, може знадобитися знизити це трохи, на мою думку. Добре. Тільки зауважив, шар з затемненням фону не відображається, мені потрібно виправити. Проблема в тому, що це малюється тут, але це робиться один раз, оскільки це правда для одного кадру. І якщо ми перейдемо до об'єкта PaintShaper, ні, не для переходу, для затемнення, він очищає відображене зображення після кожного окремого кадру. Це відбувається один раз для одного кадру, а потім зникає. Я збираюся вимкнути це і те. Я не хочу, щоб це було фактичне положення об'єкта на сцені. Я змінюю це, щоб воно було на початку сцени і робило це один раз, не видаляючи його після цього. Побачимо, чи працює. Натисну К. Вау. Ой. Тому що базовий шар збільшений. І це нуль. Тому його відтягнуло вліво. Добре, мені треба змінити це на вищий рівень, тому я буду робити краще і покращуватися. Починаємо. Є дві камери. Базовий шар збільшений, а шар підвищення рівня ні.
Отже, починаємо. Тепер це весь розмір камери рівня підвищення. І якщо я натисну кнопку живлення, воно зникає. І якщо я знову піднімусь, воно там. Великолепно. Можливо, зміню це нижче внизу. Можливо, змінити це тут замість цього місця на це місце тут. Так, коли я піднімаюся на рівень, воно робить це автоматично і вже знижується до нуля. Так, ось і йдемо. Я знаю, що я сказав, що це включатиме підсилювачі, але це буде довгим, якщо йому дозволити. Тому я збираюся закінчити тут і запитати вас, що ви хочете побачити далі. Чи хочете ви побачити підсилювачі? Або більше ворогів додано до гри, або щось інше, дайте знати у коментарях нижче, і я прочитаю їх, і це вирішить, що ми робимо далі. Але наразі перегляньте це відео.